І всі, всім привіт! І ви на каналі Пан Макс, і сьогодні я і в парку Перемоги. І зараз ми є на крокодилі проти тата. Ми в парку переможців маємо ці. Ось керування є. Виключати, включати. Виключати і включати.
Мася,
І бай!
Ау! Мася, обережно, це не хі-хі-ха-ха. Ні, давай ти не будеш так нажимати, добре?
А це якщо бензину не буде.
Зима.
А я тут
Мася, будь ласка, не бався тим.
та бензин. Ой, яка там глибина.
Не глибоко.
Ай! Та хватить.
Тату, ти тікай від нього.
Добре, я чекаю. Мам, я чекаю.
Тікай, тікай, він нас доганяє.
О, справді це царапа.
Ой, зараз прям молодець Максимчик вивернув, так? Ох, який страшний дракон у них. У нас такий гарний крокодильчик, зелений.
Там в них динозавр.
У них, у них трицераптос.
Так.
З трьома рожками. Марчик, як твій динозаврик називається?
Трицераптопс.
Так, трицераптос.
Мам, прискорю є.
Давай, прискорюємо.
А ще отак можна було. Я не...
Максимчик, вивертай. Вивертай, Мася.
Я вивертаю, може. Мам, не хоче нас говорити.
Так, допливаємо до того.
Мама, думаю, що поки не, не буде плавати. Я готова.
Все вже, все вже підпливаємо.
Та все!